Ми в Дядьковичах березки привезли. Мало шість будуть складометрів. Надурили клієнтку на нуль п'ятнадцять. Було замовили шість, а вийшло п'ять вісімдесят п'ять, але ми й гроші беремо за те, що привезли. Видно, все як под ниточку, гарненько, зложено. Дивись, зараз яка кількість. Це трошки більше половини нашої машини, дивись, скільки буде по кількості, щоб потім, як на отих зілах будеш купляти вісім, щоб знав, що таке шість. І то навіть не шість, п'ять вісімдесят п'ять. Ось така кучугурка. п'ять вісімдесят п'ять складометра. Ті, хто любить порівнювати ціни, порівнюйте кількість, те, що вам привезли, і чи воно було поскладуване, і чи воно було поміряне, а не куба квадро на сипометри. Сказали дешевше, але й зробили так, як за дешевше, і кількість така ж.